Добрий день, люди. Я побачила, що в нас мало активу. У мене є отака во гра. Сьогодні ми в неї пограємо. Це типа симулятор мотоцикла. Ой. Давайте звук. Що ти на мене хрюкаєш? Я ще нічого не зробила. Окей. Ого. Ми получили цей. Дальше нам треба нажати на цю от кнопочку. Go for a ride. Знову go for a ride. Потім нажимаємо на от, от сюди во. Потім сюди во. Потім скіпаємо. Ну і нарешті цей. Керуємо ми отако, повертаючи планшет або навіть телефон. Так, окей. Так, окей. <laughs> Настя за кермом ще не була. Ну все, можна їхати, в принципі. Ски. Що таке? Ну все, буду так їхати тепер. Хе-хе-хе, щоб всі уходили. Ну ти що? Дед? Дед, ти що? Оба. Оба, якось акуратненько. О. Мені пофіг на вас глибоко. І я в це іграла вже. Якщо мені пам'ять не зраджує. Я грала на телефоні років п'ять так. Щось подобне. Ну, не на телефоні, а на планшеті. То я розбила після того, як в мене це я розбила планшет об коліна, і він більше не включився. Потужно, скажіть. Настя супер потужна дівчинка. Так, я думаю, чуть-чуть тихіше зробити, бо до... мене не чути вообще. десять секунд. Нам треба їхати бігом. Коротше, я, наверное, два заїзди зроблю.
Подиви на нього. Все, тоді. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Блін, там десь щас міст має починатися. Ну, типа, в цьому місці можна їхати тільки з одної сторони. Та яке йо-майо збило мене? Ладно. Я проїхала шість кілометрів. О-о-о. І далі ми try again. І потім скіпаємо. Ну і так от йдемо, їдемо. Мяу. Мі-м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 і. Хопа, жовта машина. Кого вдарить? Ще одна жовта машина, ще кого вдарить? Хочете, щоб я вдарила вас із жовтої машини? Ой. Ой! Случайно. Я хочу повернути актив. Ну, що це два перегляди за два тижні? Там було за, за три години вісімдесят переглядів, а тут а, по два. Я не поняла. Опа. Task complete. Добре. Який task? Ладно, їдемо. Так, кого бить зараз будемо? І чи будемо вообще? Ну, черканула чуть-чуть. Подумаєш. Ну, подиви на нього. Все, зараз робимо останній заїзд. А чо? А ну стоп, ще раз, я перезайду. Ладно, останнього заїзду не, не буде. Мене просто. Ех, ех, мене відкрилося. Мене не відкрилося. Короче, зараз буде останній заїзд. Максимум останній. Ну і все. І буду прощатися. Мі-мі-мі-мі. Зразу помираю, зразу прощаюся з вами. Блін. Чуть вже не померла. Зразу з вами прощаюся і кажу вам, щоб жили ви всі здорові і ба... Вау. Ну все, щоб жили ви всі здорові і багаті, і щасливі, і вообще. Амінь вам. До побачення.